Всім доброго ранку. Мене сьогодні розбудив телеграм-канал. Боже, цілий ранок пілі-пілі, пілі-пілі, пілі-пілі. Подивилась, там ракети летіли і на Кременчук, і на Хмельницький. Ну, ще не дивилась новини. Вийшла, поставила варити суп, вкинула прання і зараз зроблю каву. Вже можна перемішати, нагрілося. Так, чекаю далі. Все. І машинка вже гукає. Так. Кину масло шматочок. Всім доброго ранку, бо я не, не пам'ятаю, чи здоровалась, чи ні. Всім доброго ранку і гарного всім дня. Каву, а потім подивлюсь новини. У мене щось болить голова. Мабуть, я перетомилась. Чересчур кожен день я переморююсь. Так виходить. І не хочеш, а треба. Бо у мене як підуть курчата ось, то мені буде, не буде коли взагалі. Ой, треба побілити там у мамки, навести порядок. Бо вона рветься додому, а там страшний суд. Поставила розсольник, квасолю окремо, м'яско окремо. От, і п'ю каву. Болить голова від перевтоми. І нема куди відкладати. Треба сьогодні побілити хоч одну кімнату там у мамки. Принесла прання від неї, таке одіяло там крупне, то вже машинка постирала. Мамка ще спить. Піду подивлюсь, що ж там за новини у нас.
Куди вони там стріляли? Бо, мабуть, із чотирьох. Оце пілім, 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 пілім. Так, піду я до включення. Так, розсольничок я вже зварила, дивіться, яка. Яка квасолька, картопелька. Ми картоплю не їмо, це так, для навара. Так. І квасоль. Зварила я квасольку. Зроблю паштет. Послухайте, як співають пташки. Вже весна. Чуєте як? Класно, да? О. Так. Будь ласка. Фух. Це вона живе. Тут у нас була кухня, а хата стоїть окремо. Хата новіша, це стара-стара хата. Це стара-стара врем'янка. Я в ній виросла. Мені було, це, мабуть, годів, років десять, то ми перейшли в хату. А це на тепленька їй хватає. Маленька.
Кажу, у мене за сараєм виросла деревина. Думаю, ну добре б тобі не було. Я її зрубаю і рубала її годів скільки.
Угу.
А тоді попала в больницю, не зрубала осінню.
Угу.
Ну, думаю, ладно, я вже хай росте, я її осінню зрубаю. Не весною, а осінню. Вона зацвіла, зацвіла.
Угу.
А тоді отако, отаке таке яблуко.
Ти бачиш.
Да. І при цьому це ж дичка. Це ж не, не таке.
Угу.
Ну, думаю, добра тобі не було.
Угу. Ма, ну постав мені в казанок води, відро нагрій.
А,
Казан води хай гріється.
ага, ага.
Та я це зараз тут побілю. Та й помию там зразу. Чи якось воно якось надо так, щоб потім одвинуть туди, тут помить, а тоді туди-сюди все перетягнуть.
М.
Там побілить, отак надо.
Мгм.
Коротше, нагрій мені води.
Щас.
Тут уже й захололо бистро я. Ти бач? Так, все, одна кімната готова. Три з половиною години. Хай сохне. Відпочила, поставлю чайник. Ох, і заморилася. Я на фізкультуру сьогодні не йду. Яка фізкультура? Ох, там була фізкультура в мене, мамки. Так, поки чай не гріється, винесу прання. Занавісочки мамкині постирала. Такий вітер. Ну, не холодно, сонечко, але вітер сильний. Фух, так.
Три женщини вбили, ну це ж надо там. Прямо зрання. А що це сказати?
Ой, Господи, а хай воно сказиться.
А це всього сімнадцять з половиною років.
Ага.
Молодий хлопець.
Так, піду я винесу прання, поки, поки чайник нагріється, то винесу. Ой. Так, зробила розчинну каву. Ну, буває, мені таке хочеться. Після обіду розчинної. І з підсолоджувачем. Отак. Ось, бачите, яка. Щось я не пойму, спала я, не спала. Спала, наче. Так. <clears throat> Що далі робити, не знаю. У мене завтра закладка і перенос на, вже на, вив, на вивід. Лупиться курчат.
Залуткувати. Щось не хочеться луткувати вже на вечір. Я люблю це зранку робити, а на вечір не люблю вже таку роботу. Ой, ну тяжку. Ну, тяжку, нудну. Роблю зранку. Чи піти туди до мамки в другу кімнату, позривати обої та там підготувати усе. Навіть не знаю, що робити. Інкубатор виводний включать, нехай набирає температуру і провірить, як він працює. Треба головне робити, а не так, що попало. Зараз піду, підготую вивідний. Ну там так, воду налить у ванночки і повитягувати лотки. А зранку встану, зроблю перенос, закладу партію, а потім буду далі щось у мамки робити. Да. Так і, так і зроблю. Ух. Яка там фізкультура зараз, не до фізкультури. І хочеться мені. Я б пішла б і походила, така погодка хороша, ну просто немає коли. Нічого, все, все наладиться, все буде добре. Сережа приїде, буде легше. Зараз, поки я, поки що я сама справляюсь. Не треба мені. Там помічник ніхто не треба поки що. Як буде треба, позву.
Ось такі справи. Все, давайте до включення. Навезли мені і сьогодні яйця. Значить, двісті сорок і двісті сорок, чотириста вісімдесят і сто тридцять, шістсот, шістсот десять штук. Ось, ось. Оце сьогодні я вже з яйцем. Слава Богу. Слава Богу, я з яйцем. Не треба мені їхати на базар по яйце закупляти. Вже люди везуть до хати. Дякую. Чого, все в порядку. Так, пішла я працювати. Значить так, покажу вам як фронт роботи. Ось виводний, вивідний шкаф. Опа. Мені треба витягнути оці лотки, налити туди води у ванночку, включити і поставити його в режим. От. Ось так, все, починаю працювати. Просто протираю, просто протираю від пиляки та і все. Все, останній лоток залоткувала, четвертий. Ось, будь ласка. Завтра буде закладка номер шість. Номер шість, бачите. Так, все. Так, все. Іду я вже в хату. На сьогодні робочий день закінчиться, вже темно. Піду я. Зараз під вечерю. У мене є творожок, такий смачнючий, гарний. Зараз я вам покажу, сама робила. Покажу вам творожок, дивіться, який красунчик. Це цільний, бачите, жирненький такий класний. Зараз я отак поріжу і з мамкою підвечеряємо з чайком.
Все, всім смачного, хто з нами. Так, дівчатка, буду я йти вже в хату. Поставлю вам відео. А вам всім бажаю тихої, спокійної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до побачення, до зустрічі, бережіть себе, бережіть себе і своїх дітей.